Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці, дев'яте червня. Як самі бачите, в нас якось так буває, якщо до обіда, то й до обіда дощ, а це до обіда не було. Но з обіда передають вже в нас дощі, дощ опять. Тому вискочив трошки на пасіку, друзі, думаю, дай ну я трошки попобігаю. Знаєте, трошки, знаєте, я зробив оплошність. Коли в мене бджоли були заляли, коли в мене бджоли заляли, молоді матки, коли почали сіяти, заляли е- низ були, було тепло тоді ще. Ну забери було ті рамки ще. Постав туди вощину, молоді матки гарно тягнули. І було декілька разів постав, зараз то вже не так. І ні, рамки є, я запас таки трошки вспів зробити, навіть з ріпаку, але я його вспів зробити з того запас. Зараз дуже добре, то отводки ставлю сто сорок п'ять, триста ще ставлю, сто сорок п'ять ставлю. То ще, знаєте, як молоді маточки, що вони, та ж пруть, як, то я ставлю їм це, то думаю, сьогодні подивлюся трошки ці отводки, бо в сім'ях так більш-менш порядок, там корпуса накидані. Ну, таке, все не вгадаєш. Знаєте, друг каже, погудь мене трошки, погудь, бо я не буду, не буду вже сердитись, погудь мене трошки. Дуже завжди мій друг, ну, Володя качає акацію, Володя качає акацію, Володя, чого ти крутишся, не качаєш акацію? А я заліз в інтернет, прогноз на, на місяць подивився наперед. Бачу, що вона йде на цілий місяць, вже, друзі, вже, напевно, третя неділя дощів йде. Думаю, ні, чекай, ну, не буду. Я акація, це не, не ріпак, правда? Тим більше, друзі, <clears throat> він на мене свариться, качай. Я не викачав, а він викачав. А тепер каже, ти хитрий, каже, ти хитрий, каже. А я колочу бочками йому сиропчик. А в мене красота, в мене ще є. Я ще навідбирав рамок з медом, тому що в мене ще ріпак є, дві-три є ріпакових, і ще по сто сорок п'ять соняшник цього, вибачаюсь, е, акації є, і ще, трьохсот, ще є по дві, по три ріпаку є. Виїдають, вигризають. І, знаєте, друзі, нема що будеш мило їсти. Ото <laughs> він каже, ти хитро зробив, ти хитро зробив. Ну, друзі, приходиться, яка то я вискочив, думаю, хоч трошечки сьогодні отводкам дам, перегляну, деяким отводкам вже сто сорок п'ять, це бо набираю сили. Е, дайте, подивився мічені маточки свої. Гарно, да, краска гарна, це, що я взяв, тримається. О, так переглянув сім'ї, то деякі ще піднабирають сили, то я підставив вощинку, а я для того, щоб зараз так як дощі, щоб вони не вилітали, я всередину, право на рамки, під клійонку кладу їм купу таку молоденьку вощини кладу, то, знаєте, друзі, не гризуть рамки. От такий мій метод, такий мій простий метод для того, щоб як тепло, я наверх кладу, ну потім я її позабираю, вже, знаєте, як піде оси, тоді я вже її позабираю. А зараз, поки осів немає, я кладу всередину наверх, дуже гарно відтягають вощинку. От такий мій метод роботи. Так що, друзі, Хто відкачнув акацію, да, я б теж не проти би качнути акації, я дуже її хочу. Знаєте, друзі, яка ще не було в мене її, а це така береш, а вона як сльоза, знаєте. Ну нічого, і бджолкам теж треба їсти щось. Тому ми бігаємо, працюємо. Я ж кажу, перейшов, думаю, прийду подивлюсь. Ну, гризу, друзі, картніка, ну так гризе, ну, друзі, кожен день дощ. І, і так похолодало, було така тепло, це ж у нас похолодало трошки, і дощі заливні, і ось з обіда буде опять передають дощ. І прямо дощі, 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 дощі. Ви знаєте, друзі, я був чуть-чуть зарозширив свої сім'ї. Чуть-чуть, так як я вам казав, в мене е, матки, ми з другом моїм говорили, він каже, це треба робити не так. Це треба робити там якусь часть міняти цей рік, а якусь часть не зачіпати для, медо, для медодая. Ну, друзі, як в мене все було старьо, я мусив всю пасіку. Тому в мене цей рік трошки акація мінувала мене, і трошки ріпак мене минув. За що того, що в мене по пасіку, дивіться, це все стоїть на молодих матках, на отводках, ну то що зробити? Ось все, дивіться. Все, все, все стоїть на, набирає топіру сили. Ну, все молоді матки, знаєте, друзі, так як я торік було все стар'є, то торік все молодь, далі і вже поміняли, бо є такі по чотири, по три, по чотири, то я кажу, маркер у мене в кишені, я знайшов молоденьку маточку, є, на тиху сміну багато пішло. Нахожу, мічу, понравилося, мічу, маточки бігають, маточки працюють. Ось сьогодні свої любимі ці, де це я казав, що ось підкину, от працюють, от я підкину, їм сьогодні сто сорок п'ятий вже корпусок підкинув. Там подивився той крайній червоненький, но ще кинув дві вощинки, бо ще бачу, е, хай тянуть, ще в них є дві вощинки, поставив, е, бачу, меду достатньо, звідти забрав одну стару коряву рамку, десь, може, я її, вона така вже не потрібна, але може десь в лежачок під мед поставити. Я хай там сохраню, покладу в хатину, бо забрав там під розплід, вона вже не потрібна, така вона не хороша, вже стара, треба її на вибравку. То я забрав, е, тут і дві вощинки поставив, грудку воску, кормів дві рамки битком меду. То так я цей рік, друзі, виграв за що того, що, ну, представте, друзі, більше шістдесят вуликів, ну, скільки це треба наколотитися, да, наколотитися, є, кормушки є, на всю пасіку, навіть на більше можна ставити. Ну, для чого ставити, як друг каже, відкачуй хоч по корпусу, я кажу, ні, піде на погоду, спогодиться, друзі, тоді, що моє, я заберу, а що це з'їдять, то з'їдять. Тому, друзі, отакі в нас справи. Подумаю, ну вітер, дивіться, дивіться, що в нас робиться. Вітер хитає деревами і захмарно таке. Ну, передаю з обіда до вчора був дощ до обіда, сьогодні з обіда. Ну, такого дня не було, друзі, щоб в нас не було. Ну, але, знаєте, не було. Як тільки чуть погодка, яке сонечко, то вже пасіка, друзі, ви знаєте, що я вже її трошки і побаююся.
Молоді, потужні, крепкі матки набирають сили. От сюди б треба було, сюди б треба, от туди край це зрізано, там бджола, матка то карніка, но бджола то ще степова. От ню залізти, це, це дві вогнюки в мене було. Да, вони спокійніші зробилися, але під дощ то ну його в баню. Ну, матка вже червить карніки, звісно. То поки вони поміняються, я ще мушу претерпіти. О, то так і ліжу в отводки, бо в отводки, знаєте, по сім'ї вони мають, вони собі понад-, понатаскували ріпаку, то вони мають. Не повірте, друзі, рамка, де був ріпак, то повиїдали так вощину, що осталось тільки полоски, а все той віск, де були соти, то повигризали й до вощини. Я поставив вощинку, відтягнуту одну, другу, третю, п'яту, десяту, ти на край, на вибраковку і на перетопку. От сьогодні, дивіться, яку забрав рамку. О, дивіться, яку я сьогодні забрав рамку. Вона вже корява, бачите, вона вже, вона непогана під мед, але в мене корпусний восьмирамочний вулик, мені не треба, щоб вона там, мені на мед там це лежачок десь колись поставиться, десь буде не хватати, я їм підставлю, щоб вони несли мед, я їм підставлю. А корпусним утром треба лежак, знаєте, сьогодні подивився, лежак проще. Звісно, проти корпусної. Чим там проще? Ага, отака рамка, я вже б її не, не вибраковував би, наприклад. Я її посунув би, поставив би вощинку. Восьмирамочнику я вже цього зробити не можу, мені приходиться її вибраковувати, тому що з одної сторони це дуже добре, друзі, чого? Вибраковка рамки йде стопроцентово, хоч не хоч, не хоч, то за сезон я чотири-п'ять рамок вибраковується сто процентів. Ну, я їй кажу, я її сховаю, буде десь взяточок, я їм підставлю, щоб вони собі принесли. Дуже добре, друзі, як в мене стільки було рамок, ви бачили, все пішло за весну. І от зараз, я ж кажу, трошки жалію, що я в тих сім'ях пообрізав ріпак, дав їм винести, підняти, виїсти його. Трошки треба було тоді три-чотири рамки з вулика, три вощини ставити, три-чотири рамки з вулика вощину ставити. То би зараз мав би повно рамок. Ні, кормів хватає, друзі, ще є рамки з медом, ще є, вже пови-, з яких сімей повискобулював, ставив вощину. Бо я так, навіть ріпак був, то я так рамку витягаю, рамку вощин. На край відсуну, медову витягаю, вішаю, всередину ставлю вощинку, витягаю, чи медова пергова, витягаю, вішаю вощинку. Ставлю вощинку, бо ще треба ж трошки під розплід поміняти рамок. О, то в мене трошки рамки є, потім будуть виїдати, от якось виїли, це була медова, сильно медова виїли. Я її чи як буде потребність, покладу поки в хатину. Якщо буде потребність, я її задействую. Якщо ні, обріжеться, піде на воск-, на воскотопку. От таким образом маємо вощинку. Е, от такі в нас справи, друзі. Так що, знаєте, я кажу, хотілося б, я вже хотів би, знаєте, стати, тупо переглянути всю пасіку, бо ж от, от стоять вони всі на одному, я кажу, я розказую, я казав, що я чуть-чуть був за весни, от тоді заранше я трошки зарошив, бо я вже, знаєте, трошки попав з цим завуженням, що в мене мас-, матки помінялися, то я трошки зарозширив, трошки забільше поставив, для того, щоб Ну, трошки, хай воно трошки тепло, хай буде опередження. То я трошки спокійніше, не бігаю, знаєте, не це, а даю їм працювати. В одній сім'ї вийшла, це я навіть не об'ясняти не буду, це дуже процес. Матки цими колотився, чотири рази виводив, є такі сім'ї, що чотири рази матки прибирали. Вийшла карніка, маточка, облетілася, червит прибрали. Я їм опять маточника, опять вийшла матка, працює. То в мене там ось сім'я Сашки Портового, сімейка, кинула на тиху зміну, вона дуже старенька. Я її дуже хотів би притримати, щоб вона мені ще рік попрацювала, своїх друзей, дві матки, щоб притримати, щоб на, на слідуючий рік вони мені були, то що треба маточки такі, знаєте, ви такі матки, такі матки, грубі, гарні. Е, бачу, кинули матку на тиху заміну. Я ту матку зразу рамкою раз і в той вулик поставив. Не знаю, там треба подивитися, вийшла вона, не вийшла, а туди вощинку. А в мене такі очі вийшли, була маточник, бо він не стало. Вони такі бігають, не можуть поняти, що робить. Ми, ти ж кажу, я як погода, друзі, ви не повірите, друзі, ви не повірите. Як погода, я з цієї пасіки не вилажу. Сутками, а зараз не влізеш. От стоять мої барикади, це вспів я поставити ще, друзі, річ. Це все, що я вспів поставити, дивіться, друзі. А вже б треба було б, там, де три, вже б треба було б і по чотири поставити. Ну, в мене є. Казав друг, тобі треба чотириста сорок п'ять, так в мене є. Хоч вони не покрашені, дивіться. Вони навіть не покрашені, бо коли, коли красити до погоди, як, де ти його подінеш покрасити? Краска є, корпуса є, багато є сто сорок п'ятих десятирамочних некрашених. Я ставлю некрашені, друзі. Як буде час, колись я їх покрашу. Зараз ставлю, бо їх треба. То в мене на десятирамочники, та й на восьмирамочники в мене є. Я ще ж привіз був комплект. О, то я е, один комплект забрав під восьмирамочник, зробив, переселив свою, свого ізверга, з яким я мучився. От і це я то я показую, там стояли, то це ось цей вулик. То я тут стояв, я вам показую, я тут на прицепі стояв. О, то я е, а захотів восьмирамочника зробити. Е, так як я казав, попробувати на сто сорок п'ять. Якраз так заклав, е, маточник один остався, бо я так пробіг, маточники позривав, три-чотири позривав, одно оставляю. Бо видно тихо заміна, вони міняли. А в одній оставив одного маточника, а вони шур і матку з таким, стару матку з таким жменькою бджоли вигнали. Що робити? Думаю, чекай, вже цей вулик в мене свободний, я зараз вам покажу, друзі. Вже він в мене свободний, от я його покрасив, все. Оце він в мене свободний, все він в мене. Я взяв, друзі, от дивіться, скільки в мене ще десятирамочників непокрашених нових стоїть, повно ще. Що я взяв, друзі? Взяв на низ три рамки вощинки і дві сушнінки, і наверх три рамки вощинки і три сушнінки, і по боках двісті сорок, дві трьохсотих рамки п'ятюганом медом. Тому що ще, по-перше, я зробив, закрив для того, щоб і заставний поставив, звісно.
От, ні, там вже за столи не влізло, тоді став, а це за так постав. Для того, щоб і ці пространство закрити, бо так, як знаєте, голий, багато вощини голої, самі розумієте, то я закрив їм, дав їм тепло. То що ви думаєте, друзі, побачив я ще не таки не співпрацював, тільки раз і два подивився, не побачив. Верх, друзі, відтягнули все, і матка зачервила. Низ три рамки вощини, так і стоїть такого розплоду. Е, такого за, за, відтягнули і нема. Ото, бо таки трьохсота відтягають всю. Таки маточка, не треба через ті ломаки перебігати, понімаєте, друзі? От вам результат сто сорок п'ять, хоча хвалять, ну не знаю, я побачу, подивлюсь, я ще не дивився, бо я ж кажу, зараз погода, нас зараз, зараз люпане опять. Ну я вже результат побачив, що трьохсота набагато краще проти сто сорок п'ятого. Це, друзі, чисто моя думка для мене, так як я ж сказати, що там ще от, бо от году неділю працюєш. Да, ну я побачив, що верхню оттягнули, вже запечатали, а на низ, хоча з боку трьохсоти стоять рамки, могли б по них опуститися туди, правда? Ну, поки не тягнуть. Не знаю, понаблюдаю, може ще бджоли мало, ну бджоли ройок хоч маленький, але я думаю, він повинен був. Ну, коротше, понаблюдаємо. Вже він запущений, він мусить працювати. Отакі у нас, друзі, справи. Так що вивів чотири рамочки, чотири рази маточки, поки я приостановився, бо ну куди вже, і погода не дозволяє. Хіба та матку опять кинуть на заміну, то я там ще зроблю одну закладку. Ну, в мене є, я договорився з другом, що він мені пару маточок дасть. Я хочу, знаєте, друзі, як я не стараюся, ну все одно, друзі. Казав друг, ну це таке, знаєте, знаєте, не завжди карніка карніку приймає. Не завжди. А тут е, в місну бджолу, цю аборигенку, цю вампіршу, встромити карніку, ще й таку хорошу карніку, бо, друзі, ну такі матки, ну до того дивишся, вона така бігає, така, ну дуже мені подобається. Буду виводити все, буду виводити для себе сам, все. Получається, все, довольний, як слон мухою. О, ну як не хочете, не хочете, може залишилося три чи чотири сім'ї, чи ну хай ще пару, три чи чотири сім'ї, дві чи три сім'ї, ще пару отводків. Ну, в отводки я привезу матки ще, бо хочу гарних маток ще взяти, щоб чужих, знаєте, щоб е, не тільки моїми, бо вже трошки я своїми, знаєте, позапліднював, трошки хочу, щоб ще одну кров, щоб таку міняти кров. О, ну мені понравилося, друзі. Я поміняв, знаєте, е, ще ж кажу, ще в мене є трошки, е, я не можу ще зробити на, там, на йошку, там, щоб заказати, бо ще в мене рік-два мені прийдеться працювати для того, щоб, знаєте, я коли друга я підселяв, він мені робив першу прививку, показував. Коли він мені показував першу прививку, я їздив до нього, е, друзі, він відкрив вулика, дощом робив прививку. Да, теплою я без маски можу робити, але дощом це в мене трошечки.
То хочу так зробити, як вдруга, щоб такий дощом, щоб я прийшов, роздягнувся голим торсом і працював на пасіці. То так я хочу. Буду старатися для людей. Ну, це, як хочу сказати, зараз кажуть, модно, бізнес мій. Це основний, як то казав, практично мій дохід, бо, ну, як же, коли чого працюєш, ми всі прекрасно, коли чого працюєш, від того маєш і від того живеш. Ага, ну, друзі, я ось, я купив цю окрасочку, друзі. Як вона мені сподобалася, друзі, оця, е, як це на ню кажуть, е, цвіт такий. Ну, тут мені цей цвіт яркий, такий мені сподобався. Ну, дуже гарний такий цвіт, знаєте. Е, по-перше, він такий не маркий, по-друге, він відбивати буде гарно сонце і приємно в глазам дивитися. Знаєте, бо ці дощі хмарно, темно, е, дай, щоб їх було більше, зайдеш, якось пасіка була веселіша. От так, друзі, ми працюємо. Так що, ви знаєте, що десь є так, що і от, от е, є, що в сім'ю краще приймають матку чи отподок. Я кажу, в отподку вже є такі, я кажу, я так намучився, в мене декілька, три чи чотири отподки, які мене так мучать. Що вже я туди не роблю, як я туди вже не пхаю, що я вже туди не ліплю. Я кажу, чотири етапи маток, чотири етапи вбивають, вбивають, вбивають. Поставив рамку, ну вже втомився я, втомився. Поставив рамку вощини вже є, е, рамку суші, суші з молодим розплодом поставив, розплідну рамочку, одноденне яєчко ще сторча стоїть, нате, відведіть. То що ви, друзі, думаєте? Ні. Що по краях трутня, по краях трутня е, роблять, а всередині на матушку не закладають. Отакі в мене ще історія, друзі. О, отак, ви знаєте, друзі, поставив, що ви думаєте, водички поналивав, що ви думаєте, поставив, е... ну вже нема розплоду, все, нема розплоду, все, маточка карніка така бігає, гарно, я вже тішуся, радуюся, бо це вже моя, це вже моя, це вже моя селекція, вже, вже моє, знаєте, вже можна сказати, що це дійсно подільська вже сорт, ну нічого хочете, красота, це коли б я тако рано вийшов дощовою погодою, тако дощами я вийшов би раніше, ага, повзав би ось по землі, а це, дивіться, працює, ніяка бджола мене не чіпає, хоча дощі ляють капець. Що ви думаєте? Розколупи. Не повірите, друзі, можете сказати, що це я неправду кажу. Ну, друзі, знаєте, розколупують личинку бджоли і на ній тягнуть маточник. Я такого ще в житті не бачив, друзі. Цю матку такого вбивають, ярко, качественно, гарну матку вбивають, а ту біду виводять.
Зриваю, бо ж видно, я ж бачу десь, я ж знаю, отводки знаю, де що. Зриваю, бо ж видно, що на, на розплоді витягають. То є такі сім'ї, що вже по кругу декілька разів зривав маточники, підставляю без кінця їм розплід одноденний. Ну, вони тягнуть на трутню і все. Ну і що? І є такі сидять матки, сім'ї без, без матки. Це, мабуть, треба буде. Ви знаєте, друзі, прислав мені друг, там на дванадцять рамочнику зараз крепка сім'я. Там я зробив на три рамки розплоду, на стару матку. Взяв матку з розплодом з одної сім'ї, з другої дві рамки розплоду. І ви знаєте, друзі, там, де я забрав хоча степову, я забрав в неї з весни дві рамки розплоду. Не хоче ні роїтися, нічого. Я її добре бомбанув з весни, що зараз єлі набирають сили. О, ну я її поміняю, звісно, як не цей рік, то на другий рік, то точно я її поміняю. Зробив то і, і там матка дуже стара, вже бачу, вони почали маточника на тиху заміну. Ну що робити? Тоді чоловік якраз так в ту минуту прислав мені матки, ті дві тільки без чолк, карніка прийняла, проблема якось стара карніка прийняла ідеально. А з цією, друзі, що я попомучився? Наверно, днів з десять. Випустили, все, вже яка розгризла одну ячейку. Вже ходять, обзнакомилися. Відкрили другу, відкрили, випустив. Вже вроді би ходять, взяли клубок, знайшов, взяв кліточку Тітова, закрив. Раз маточники зірвав, другий раз маточники зірвав. Коротше, сім днів матка сиділа в клітці Тітова. Третій раз, четвертий раз матка. Поки, друзі, таки навіть трутня ніде не було, запечатав битком. Тоді взяв наверх, приклеїв вощинку, то днів чотири вони ту вощинку. Я її ще й, ще й так, знаєте, зробив з дюрочками, і цією зубочисткою наколов дюрочок, щоб їм було легше. Ну, вроді би прийняли, випустили. Ну, десять днів матку приймали. Отаке, отаке, але дуже хотів, бо дуже мені гарні маточки сподобались такі, знаєте. О, отаке. Так що, отакі, друзі, у нас бджільництво цей рік. Я ж кажу, дощі ще, і дивлюся по прогнозу ще на тиждень сто процентів. Але знаєте, друзі, я собі стаю рано, я не паруся, знаєш, у мене корма є, от ненький перебіг. Перебіг е, от водках, де в мене не було кормів, бем-бем-бем по рамці, е, ріпаково пошкрабав, поставив, схотять жити, будуть їсти. Е, отак, друзі, такі в нас справа. Так що бігаю по отводках, де треба, хоча б сто сорок п'ять, хоч може зараз розширу за широко, зарані ще. Але я вже ставлю сто сорок п'ять рамки, бо сто сорок п'ять корпуса накидаю, нехай собі бджола має, де, тому що, ви знаєте, друзі, ви не повірите, бджола. Друзі, дай зараз погоди, в нас таке, я так шмаку не бачив, друзі, тако поля.
Всі городи, де пшениці, все у макові. Перли б, а це ж мак, вони ж люблять його. Друзі, перли б, як коні перли б. Ну то що як дощі, друзі. Це вже неньке чудо. До обіда не було дощу. Вчора так, вчора до обіда, а з обіда теж не було. Трошки може погодитися. А то так, до обіда рано встаєш, до одинадцяти часов дощ. Після двох часов до шести часов п'ять дощ. Отака була в нас погода. Ну, затяг, ну от подивіться, друзі, які хмари, от дивіться, які у нас. Кругом таке, як в мішку. О, але, знаєте, встаю рано, я не переживаю за корма, я знаю, що там кормів хватає, тому що я дивився, я накидав сто сорок п'ятий, е, думаю, бджоли сила, понакидав трошки сто сорок п'ятих корпусів. Ну, мало, вже треба більше, звісно. Знаєш, друзі, бджола то не зношується, не зношується, роботи такої немає. Що як вона полетить, там водички поп'є, і сила, щось трошки десь летять. Я ж кажу, маку дуже багато, дивіться, як бджолка літає трошки. Маку дуже багато, то хай би їх носили для себе. Ну, не бачу, там несуть на персток там. Але що то для такої бджоли? Знаєте, бджола не зношується, бджоли вулику море. Ще б треба було пробігти по одному сто сорок п'ятому накидати, раді того, щоб вони мали місце собі, мали місце собі, де подітися цими дощами. Знаєте, як сила бджоли, заховай її мах-, махіну в цих, цій коробочці. І хотілося понаставляти не раді меду чи там взятку, а раді того, щоб розширити, щоб бджола, ота, яка не чіпай мене. Бо яка в мене ще тут є, ще бджоли, то ще матки, то карніка, але бджола ще степова. Ну, місна, будемо казати. Отакі, друзі, у нас справа. Так що, де вспів, я ж кажу, де спів, то по чотири стоїть сто сорок п'ятих. Де, де спів, де ще слабші, то по три, бо ж я кажу, матки помінялися. Ну нічого, друзі, ну я казав вам торік, що кажу, чи це навесні казав, що в мене цей рік буде трошки проблема з бджолою, бо в мене матки буду міняти всі поголовно. А як самі знаєте, є такі сім'ї, друзі, навіть не почувствували зміни матки. А є такі сім'ї, що просіли м, практично до трьох-чотирьох рамок. Почекайте поки, да, я вже поставив по сто сорок п'ятому них, але почекайте, поки вони наберуть сили. Понімаєте, друзі? Отакі в нас справи. Так що в нас так вітер такий і дощ. І якось так, вроді би, не тепло, но парко. Ну, щоб сказати, така теплиня, то ні. Відкриваю вулика, е, отводки, в сім'ї навіть не лізу, бо там, ну що мені завтра розібрати, то розбери зараз, от розбери зараз цю махіну. То добре, друзі, що я зварив собі цього тапчанчика з арматури, він почти на рівні стоїть з трьохсотим корпусом, що я бах-бах-бах-бах-бах розкидав, розкидав, мені удобно.
А дай, щоб не він нас з землі піднімати чи на другий вулик. От візьми, разом почти всі високі вулики стоять. Зніми, де подіти той сто сорок п'ятий. А так я маю собі стілажа собі цьому невелик з арматурки зварений. Я собі бах-бах-бах-бах на нього понаставляв все. То зараз не лізу я в трьох великі бо сім'ї, бо там не дам толку, тому що в будь-яку минуту може пуститися дощ. А малі сім'ї, де ще нема сто сорок п'ятих, де треба що розширити, то я лізу, ставлю вощинку, де треба ставлю ще рамки з медом, бо ще в мене є рамки, я ж кажу, трошки повисмикував я рамок з медом. Трошки я сообразив, було ж більше висмикни. Нічого, пропали б так і було б, там тих десяток, дві, двадцять там тих рамок, навіть якби ріпак там пропав, взяв би, он до виніс би на це, ті бджоли були винесли його. Ну нічого, друзі. Ну несуть, у нас дуже це, ріпак, не ріпак, у нас дуже цей є, чистотіл дуже цвіте сильно, дуже тьма цього чистотілу, що й так завелося його сила селена чистотіл, тут жовтенький пилок, а з маку він йде чорний. І я бачу, що є чорний пилок є в сім'ях. От вісь виніс, виніс рамку, там було чуть мену з сім'ї забрав. В минуті обліпили. Треба буде забрати, занести, в ха-, е, закінчу з вами бесіду, і треба занести, сховати в хатину, хай не, не ганяють тут того. Отакі, друзі, у нас справи, так що бджола приростає, звісно, бджола приростає, бджола набирає сили, матки молоді, молоді матки цуплять є, ви не повірите, но подивився сьогодні, сім рамок розплоду, молода матка, ще бджола навіть не співаюся покрити. Сім рамок, сім рамок розплоду, друзі, шурують. Ну, корма є, бджола вдома сидить, нічого не робить, хай, хай гріють. Ставив сто сорок п'ятий, що якщо буде виходити, щоб вони мали де подітися. А сто сорок п'ятий в мене не осушені, то вони вискочать, будуть мати де. А де ще є такі пізні отводки, які я поробив, то там ще поставив по дві рамки вощинки і нехай займаються. Треба було переглянути край, ще всю пасіку залізти, подивитися. Ну, це практично нереально, так як і за дощів, друзі, так як з обіду у нас опять дощ. О, треба було подивитися, так як четверта закладка. От дивіться, от вони хочуть вощинки, от дивіться, не вірите, дивіться. Вони хочуть, хочуть та і вощинки, так як треба строїти рамки, стояти везде в вуликах, стоять в мене. От от водочки вже треба пообкошувати сьогодні край. От водочки працюють. Четверту закладку маточок, я ж кажу, заклав вже четвер. Дивіться, як на сон, як на це, як репит пасіка. Тут є ще деяких треба матки поміняти, а деяких, я ж кажу, ще четверту закладку маток я порозкидав. Ще не дивився, що там робиться, подивіться, яке в нас небо.
О, отаке у нас. Такі в нас справи, друзі. Он отводок лежаку матки немає, що не даю, не хочуть приймати, ну нічого. Щось ми з ним придумаємо. Попробую ще їм ставити одноденний розплід. Бо я думав, що може опять кинули на тиху заміну там мене, то ні, не кинули більше, маточка червит працює. Може, з- не знаю, попробую, може закажу ту якусь маточку туди, бо туди вже треба край, туди вже маточник не піде, туди вже треба маточку. Якось воно буде, друзі. Отакі у нас, я кажу, не, ну, вроді би не жарко, але так парко, знаєте, якось так, вроді би і так холодно, а таке тече з тебе. Отакі в нас, друзі, справи, так що такі в нас діла, такі в нас погодні катаклізми. От вітер і дощ, день ненасний. Ну що ми зробимо, друзі? Але перебігаю, переглядаю, де треба, підставляю, де треба, я ж кажу, в великі не лізу сім'ї, як хай там розбираються, а в малі то лізу, бо треба. В малі лізу, а зараз цього е, треба буде дві сімейки подивитися, що тут робимо, тут треба по сто сорок п'ятому поставити вже. Бо бджола літає, дай погоди. Добре, друзі, головне миру на нашу землі. А ми будемо працювати, будемо трудитися. Трошки літає, ну що як вже пере... опять буде дощ з обіда. Хмара суне. Все, друзі, всім пока. До побачення.